Diana and Roma. Family.
Час кіно.
Так.
Ха-ха-ха-ха.
Я голодний.
Олівер, ходімо перекусимо.
Є!
Вперед.
Ходімо!
Ухахау!
Ням-ням.
<laughs> Банан.
Чіпси.
Привіт!
Привіт.
Гарний вибір, Олівер.
Супер!
Чіпси – це шкідлива їжа.
А? Але вони смачні.
Проведемо експеримент. Ви з Олівером будете купувати їжу, яку захочете цілий тиждень, а ми подивимося, що з цього вийде.
Добре.
Гаразд.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Вітаю в моєму магазині.
Привіт.
Привіт.
Вибирай їжу, яку хочеш.
Добре. Вперед, ходімо. Це здорова їжа.
Бє. Ням-ням. Ха-ха, содова. А, пончики. У-ху-ху-ху, є! Бургер. Чіпси. Ха-ха-ха.
О, ні!
Капуста.
Єй!
Гарний вибір.
Яблуко. Ням-ням-ням-ням-ням. Привіт! 1, 2, кавун.
Круто!
Вода.
Ха-ха-ха-ха.
Ананас.
Це все, що ви хочете?
А? Я хочу ще одну річ. Хвилинку.
Гаразд.
Оу, є!
Вау, така велика.
Готівкою чи карткою?
Картка.
Будь ласка, прикладайте.
Гаразд. Готово. Бувай!
Спочатку давайте перевіримо вашу вагу.
Добре.
<laughs> Єй!
Чудово! Добре, результати побачимо через тиждень.
Ха-ха-ха. О, вау!
Ам-ням. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Тиждень закінчився. Час перевірити вашу вагу.
Ходімо! <laughs>
Олівер, твоя вага не змінилась. Дуже добре.
Супер!
О! О!
О, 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 о.
О, ні! Твоя вага зросла.
Що мені робити?
Не хвилюйся, вправи тобі допоможуть.
Пробуємо.
Вперед, ходімо. Один, два. Вау!
Круто!
Вперед, вперед, вперед!
Час для йоги.
Єй!
Зараз ми зробимо цю позу.
Добре.
Наступна.
Гаразд.
Час для наступної вправи.
Один, два.
Гарна робота. Не здавайся. Давай, ти зможеш.
Є! Ха-ха-ха! Фух. Фу.
Фінальна перевірка. Вперед!
Добре, добре. Ха-ха-ха-ха.
Молодець, ти зробив це.
А?
Єй!
Діти, здорова їжа і спорт – це корисно.
Так! Вперед, вперед, вперед!
Рома, ти граєш за комп'ютером надто довго.
Що? Гаразд. Закінчив. Готово.
Добре.
Бувай. <laughs> Час грати. Круто! Вау! А? Що це таке? О, ні! Тато, рятуй!
Рома, що сталося?
Допоможи мені!
Що таке? Нам треба до лікаря. Негайно, давай.
Угу.
Вау!
<laughs> Добрий день, лікарю.
Привіт!
Лікарю, у нього невідома хвороба.
Допоможіть. Олівер, принеси, будь ласка, лупу.
Гаразд. Ідея. Це. <laughs>
Дякую.
Будь ласка.
Гаразд. А? Рома, у тебе стікерна віспа. Що?
О-оу.
Скажи мені, що ти робив до цього? Я грав у відеоігри.
Дуже довго.
На-на-на-на-на-на-на.
Лікарю, ви можете щось зробити?
Я знаю, що робити.
Спробуй почитати книжку замість гри у відеоігри. Добре. Фермер відправив трактора перевірити всіх своїх тварин. <laughs> Вау!
Рома, твоя стікерна віспа зникла.
Є!
Супер!
Не можна багато часу проводити з гаджетами. Дякую, лікарю. Я зрозумів.
Бувай!
Ходімо. <laughs> Час обідати. Обожнюю фастфуд.
Ням-ням!
А? О, ні! Мені треба до лікаря. Так! Давай перевіримо.
Ага.
1, 2, 3, 4, 5. О, ні!
1, 2, 3, 4, 5. Ай!
А! <laughs> Привіт, лікарю! Привіт! Схоже на стікерну віспу. А? Сідай, будь ласка. Добре. Олівер, ти знаєш, що нам потрібно.
Так. Це. Пінцет.
Дякую.
Будь ласка.
Добре.
Ау.
Що це?
Синій.
А? Скажи, будь ласка, що ти робила до того, як це сталося? Я їла. Що саме ти їла? Фастфуд? О, ні! Лікарю, що мені тепер робити?
Яблуко. Воно чисте.
Молодець, Олівер. Їж здорову їжу.
Вау!
Тут повно вітамінів. Гаразд. Стікерна віспа зникла.
Є-є-є-є-є!
Дякую, лікарю. Будь ласка.
<laughs> Бувай!
Бувай, Діана.
Ла-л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 а.
Я люблю квіти.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пахне смачно. Квітам потрібна вода.
Так! Ла-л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 а.
Чи треба мені помити руки? Думаю, ні. Іу! Готова? О, ні! У мене щось на шкірі. Мені негайно треба до лікаря. Так! Привіт, лікарю. Ще одна дитина зі стікерною віспою. Сідай, будь ласка.
Добре.
Дай на тебе подивитись. Мені треба взяти зразок на аналіз.
У.
Упс.
А? <laughs> Мікроскоп, будь ласка.
Добре. Мікроскоп. Хвилинку, будь ласка. Готово.
Дякую. Подивимось детальніше.
Ага.
Ти мила руки? А навіщо мити руки? Люба, руки треба мити регулярно. А, добре.
Мило.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ух! Як твоя стікерна віспа? Все добре. Дякую, лікарю.
Супер!
Бувай, лікарю. Будь здорова. Бережіть своє здоров'я.